Понад сім тисяч підписів менш як за десять днів зібрала петиція до міського голови Києва. Автори закликають зберегти річку Либідь відкритою і не ховати її в бетонний колектор. Тож тепер петицію має розглянути столична влада. Нагадаємо, причиною протестів стало рішення депутатів Київради на засіданні четвертого липня затвердити детальний план території у Голосіївському районі. Серед іншого, передбачили створити колектор для Либіді, щоб прокласти над нею дорогу до нового торговельно-розважального центру Ocean Mall.
Цей детальний план території регулює забудову в межах бульвару Миколи Міхновського, вулиць Великої Васильківської, Євгена Коновальця, Володимира Либідської, Казимира Малевича та Залізниці в Голосіївському районі. Уперше він був представлений у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Оплатила його розробку компанія «Terra Project» бізнесмена Вагіфа Алієва. Зрештою, київські депутати затвердили детальний план території з правками, що стосуються саме накриття річки. Проте, як пише телеграм-канал «Націонал Урбанізм», із формулювання цих правок не можна чітко сказати, що вони завадять реалізувати попередні плани. А так, власне, маємо.
Отакої. Е, я за те, щоб Либідь була відкритою. Я не урбаніст, не завжди розбираюся в технічних тонкощах, але це річка, е, і вона, і вона має протікати. Тим більше там, де вона загнана е, під бетон, вона там, як правило, дуже забруднена, і оці ці колектори ніхто не чистить. І через те дуже багато е, затоплень, через те пропускна е, спроможність під час злив у Києві, зокрема через е, колектор річки Либідь, дуже-дуже низька. Люди, які там бували, урбаністи, дослідники або просто екстремали, вони б говорили, що там е, таке в колекторах знаходиться, навіть закинуті автівки, які туди...
Ого!
Так, просто корпуси від автівок, які б е, туди занесло силовими або водяними потоками, поламані дерева, там що завгодно.
Слухай, неймовірно.
Тобто, якщо почистити ці колектори, то, можливо, колись, колись і стане легше. І от ще, знаєш, що мене ще цікавить? Ми зараз кияни підписали петицію, аби залишити річку Либідь відкритою. І тут, можливо, київська влада вийде з нами на зв'язок. Але мене ще бентежить, чому київська влада не радиться з киянами, чи будувати поруч із уже збудованим торговельно-розважальним центром ще один торгово-розважальний центр в середмісті столиці.
Давай ми про це все запитаємо у влади Києва, яка до нас включилася. Євгенія Кулеба, депутатка Київської міської ради від фракції «Слуга народу», зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пані Євгенію.
Добрий вечір.
Вітаю. Єдине, що хочу уточнити, що моя фракція знаходиться в опозиції, не підтримувала Д Т П, про яке йде мова, яке передбачає закриття річки Либідь в колектор.
Угу.
Тому я, звичайно, влада, але рішення приймають інші люди такого особливо шкідливого характеру.
Е, так, тоді давайте трохи, трохи, власне кажучи, про це поспілкуємося. Які є шанси у киян відстояти м- річку Либідь?
Шанси є сто відсотків, і вже в новітній історії Києва є випадки відомі, коли саме завдяки ініціативі киян, завдяки розголосу, завдяки резонансу вдавалося зупинити справді шкідливі ідеї менеджмента міста. І мені здається, особливо враховуючи ті погодні умови, які ми зараз всі споглядаємо, що відбувається в місті Києві, нам потрібно кардинально переглядати політику, змінювати ставлення до водойм у місті Києві, до зелених зон, до озеленення на вулицях. І потрібно нарешті починати не лише затверджувати стратегії «Зелене місто», стратегії озеленення Києва, а впроваджувати ці стратегії. І час-, і оця якраз ідея, чому, мені здається, такий був резонанс саме по річці Либідь, чому такий супротив киян? Тому що, по-перше, річка Либідь – це історична річка, а по-друге, сама ідея закриття водойми, вона абсолютно не вписується в філософію, яку сповідує весь світ. А весь світ намагається зберігати і розширювати території зелених насаджень і максимально зберігати водойми.
Ну і серед усього іншого, саме Голосіївський район, саме район, де стоїть Ocean Mall, він дуже сильно страждає від паводків, які спричиняються навіть звичайними зливами. Пані Євгенія, а даруйте, у Київраді не бояться, що в якийсь момент нам доведеться закрити там не шість станцій метро через підтоплення, а нам доведеться закрити, не знаю, там половину Голосіївського району, який може банально піти під воду, коли нарешті щось, ну, коли, <laughs> скажімо так, ну, ситуація сягне якоїсь критичної точки. Чи є якісь висновки профільних департаментів, можливо, Київради, екології тої самої? Про що вони говорять? Вони говорять, що ну, це нормально річку в короб просто запустити і все, для того, щоб нікуди ця вода не стікала.
Почну відповідати з кінця. Дуже сильно чекала на реакцію департаменту, якраз профільного, яка, який займається захистом довкілля і адаптацією до змін клімату. Очікувала на реакцію, так, і в першу чергу засудження самої ідеї закриття річки Либідь. Але цієї, цього засудження і цієї реакції не було. Відмовчуються профільні департаменти щодо голосування, рішення депутатів. Я думаю, що такими категоріями, якщо буде, на жаль, поточний менеджмент міста не мислить, потрібно було підтримати дуже конкретного забудовника, дуже конкретний бізнес-проект, і ніхто не думає про наслідки для довкілля, про наслідки для станції метро, про наслідки для мешканців цього мікрорайону ніхто не думає. Ну і я ж кажу ще раз, річка Либідь – це не лише маленька річка да, яка частково вже закрита колектором. Це е, річка, е, згадки про, про, про яку є в е, історії Києва, в історії України. Тобто це е, дуже важливий для міста об'єкт. Його не можна просто знищувати і закривати задля створення дороги, ефективність і потрібність якої взагалі навіть не доведена. Тобто це гіпотеза, що там потрібна дорога. Немає розрахунків, немає транспортної моделі, моделювання, навіщо там потрібна ця
Угу.
Угу.
дорога? Ну, очевидно, вона потрібна для під'їзду до торгівельного центру чергового, чергової, ну, скажімо так, чергової частини величезного торгівельного центру.
Угу.
Да, це жахливо. Пані Євгенія, дивіться, крім петиції, яким чином ще кияни можуть вплинути на цю ситуацію? Зрозуміло, що зараз у нас війна в країні, тому, відповідно, на мітинги ми виходити не можемо. Чи, можливо, кияни можуть звернутися до Верховної Ради, до е, природоохоронних міжнародних організацій, щоб якось звернути на це все увагу? Куди можуть прості люди звернутися?
Та, от ти кажеш, на мітинги не можуть виходити, а на акції підтримки річки Либідь можуть.
<laughs>
Можуть, і це доведено ініціативою «Гроші на З С У». Ми всі пам'ятаємо активну ініціативу, завдяки якій, насправді, Київрада почала виділяти набагато більше коштів на підтримку З С У. Тому я вважаю, що громадяни навіть під час війни можуть висловлювати свою думку і можуть звертатися до своїх місцевих депутатів і депутаток. Це найдієвіший механізм. Просто в вашому районі знаходьте, немає значення від якої фракції, від якої партії депутата, депутатки, звертайтеся до нього чи до неї, пишіть, це діє. Потім звернення до депутатів Верховної Ради, завжди їх ініціатива теж має значення. У нас є приклад в місті Києві, коли зараз громада запустила петицію до президента України щодо збереження парку в підніжжі гори Юрковиця, який теж хочуть забудувати. Це старий Поділ, на який очікує така масштабна забудова, і кияни створили петицію до президента.
Угу.
Головне – це діяти, головне – писати, головне – це розголос, головне – збирати, звертатися до депутатів і депутатів в вашу, в вашому районі. Головне – не мовчати, тому що
Так, ну що ж, зірвався зв'язок, і якраз нам час був рушати далі.
не своє.
Так. Пані Євгенія, перепрошуємо, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Ми розуміємо, що ну, головне це не мовчати. Стосовно Юрковиці, це окрема розмова, і про це теж треба говорити, надавати розголос, бо старий Поділ, там, де всі ці фабрики ткацькі позакривалися, пивні заводи позакривалися, зараз це Е, культурний центр, це культурна спадщина, це сучасна українська, київська, якщо хочете, культура, її не можна нікому віддавати. Вона повинна рости, розвиватися. Євгенія Кулеба, депутатка Київської міської ради від фракції «Слуга народу», була з нами на прямому зв'язку. От обговорювали, власне кажучи, чергова, чергова спроба загнати в колектор річку Либідь, аби потім знову її не чистити і створювати ще більше паводків і наводнень у тій столиці.
Так, згодна з пані Євгенією повністю про те, що не можна мовчати, тому що я коли прочитала про те, що до Радянського Союзу ця річка, вона, виявляється, по ній е, ходили е, кораблі, я була шокована, чесно кажучи, тому що зараз подивитися на е, цю малесеньку річечку, ну це просто, е, я вважаю, що це злочин так робити. Ну, це моя особиста думка.